Релігій багато, і кожна з них доводить свою правоту. І тільки недавно я зрозуміла, всі релігії світу діляться всього на два види: на ті, що проповідують і вірять у реінкарнацію, і ті, що пророчать та чекають на Месію, який оживить мертвих для вічного життя. Звичайно, різниця суті між різними релігіями глобальна, але спільними між ними є те, що буквально всі люди цікавляться загробним. Кожному хотілося би знати про дійсність за завісою потойбіччя. Адже всі давно усвідомили, що помирати доведеться кожному, хто народився і живе. Тому і поселився у людській свідомості страх перед неминучим невідомим, яке наступить після смерті. Народження і смерть. Один цикл. А що далі? Повторення цього циклу чи щось інше? Звідки ми взялися і куди усі у свій час підемо? Вічне цікавило всіх і завжди. Та чи існує воно взагалі? А що з цього приводу говорить наша християнська релігія? Я із задоволенням процитую про це рядки з Біблії. Щоправда, інформації дуже багато і доведеться вникати у все по порядку. Тож почну із написаного про створення світу. Цитата із першої сторінки Старого Заповіту. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазучим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий, і він створив як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазучим, живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень, ярина на їжу для них. І сталося так.
Книга Буття, розділ 1, пункти 26-30. А далі був вечір і ранок, і наступив день шостий. Тобто першим людям Бог дав життя на п'ятий день після того, як приступив до створення планети Земля, а шостого дня Творець світу відпочивав. Отак написано у Святому Письмі про створення перших людей на землі. І ні слова про якийсь первородний гріх. Навпаки, Бог благословив чоловіка і жінку і сказав їм плодитися і розмножуватися. Обоє вони створені одночасно по образу Божому із енергії космосу для оволодіння землею та панування над всією флорою і фауною. Жодних заборон і застережень для них не було.